Ключ від Європи у Юлиній темниці. Президент Литви озвучила Віктору Януковичу ультиматум ЄС. Сонна блокада. Опозиціонери проспали антирибацький плакат у Раді. Авральний ремонт. Кабмін наказав терміново залатати дороги. Інтимне бажання прем'єра. Микола Азаров вляпався у сексуальний скандал. Вечір добрий. Ефір каналу ТVi продовжить інформаційна служба. Олексій Ліхман у студії. Глухий кут для українського президента. Перша за рік зустріч із іноземним колегою завершилася для Віктора Януковича ультиматумом. Президент Литви Даля Грібаускайте розкритикувала українську владу і наголосила, Україна уже просто не може затягувати із питанням загратованих опозиціонерів. Мовляв, питання політичних в'язнів може перешкодити підписанню угоди про асоціацію із ЄС. В свою чергу Віктор Янукович на критику президента Литви не зреагувати не міг. Очільник держави запевнив, справа ув'язнення Тимошенко та Луценка всього-навсього справа часу і пообіцяв подумати, як вийти із ситуації.
І Литва, і Україна зацікавлена у підписанні угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Але перешкодою може стати несприятлива політична ситуація в державі. Європейський Союз ретельно стежить за розвитком справ політичних опонентів. Офіційна позиція ЄС – те, що селекторне правосуддя є негативним для подальшої співпраці України та ЄС.
Це питання є дуже болючим для нас. Потрібен час для того, щоб знайти відповіді на це питання. Для нас дуже важливо, щоб рішення, які будуть прийматись найближчим часом, вони приймались в межах існуючого законодавства в юридичній площині. Як зняти це питання, ми повинні думати і вирішувати спільно з нашими партнерами.
Пропажа у Верховній Раді. Депутати-опозиціонери поки несли нічну вахту у парламенті, проспали головний атрибут блокувальників – плакат у президії. Ще вчора тут красувався банер «Рада гниє з рибака», який викликав гнів керівництва партії регіонів, та на ранок він зник. При тому, що всі інші плакати були на своїх місцях. І хоч депутати від удару не залишали сесійну залу ні на хвилину, куди щез банер, пояснити не змогли.
Куди подівся плакат, давайте зробимо розслідування і будемо, якщо це питання вас цікавить, ми будемо зараз займатися тим, що будемо вияснювати.
Я чув, що хтось взяв його на сувеніри. Не знаю. Можливо.
До сліз Миколу Азарова сьогодні ледь не довели дороги. Їх стан в уряді традиційно списали на зиму. Вона їх, мовляв, злизала просто-таки до дір. От водії, на відміну від прем'єра, літературною мовою описувати стан доріг взагалі відмовляються. Про те, що залишилося від автошляхів лише після 2 місяців зими, як боротися із бездіяльністю дорожніх служб, далі розповідає Ярослав Кречко. Сюжет готується до ефіру, повідомляють мені мої колеги-режисери. Ми йдемо далі по випуску. Почерк Павліченків вирішили перевірити. Апеляційний суд Києва призначив графологічну експертизу під час розгляду скарги на вирок Дмитру та Сергію Павліченка. Нагадаю, вони вже засуджені за вбивство столичного судді. До отримання результатів слухання оголошено перерву до 12 березня. Експертизу проведуть тому, що у квартирі Павліченків під час затримання знайшли аркуш паперу, на якому була написана адреса убитого судді. Засуджені стверджують, що не знають, звідки в помешканні взявся цей аркуш, а адреси судді вони взагалі ніколи не знали. Якщо почерк належатиме підсудним, це буде іще один доказ їхньої провини, переконані прокурори. Натомість захист Павліченків стверджує, експертиза нічого не дасть, бо речовий доказ був неналежно оформлений при вилученні.
Сам цей листок, він знаходиться в матеріалах справи просто в простому поліетиленовому файлі, не запечатаний в конверт, там немає печатки, там немає підпису слідчого і немає підпису понятих, що вони були присутні при його вилученні. Він просто лежить в вільному поліетиленовому файлі, і його можна було міняти скільки завгодно. І де він взявся, чесно кажучи, зробити якийсь висновок неможливо.
Сам не гам і другим не дам. Ціновий рейд Миколи Азарова не пережив магазин спокуси. Його демонтували на догоду прем'єр-міністрові. Він, не заходячи всередину, попросив прибрати неподобство. І вже за день сексшоп наказав довго жити. Як ліквідовували кубло спокуси, Олена Афанасієнко бачила і розпитувала киян, чи до вподоби їм примус до сексуального говіння.
Ось він, порушник прем'єрського спокою, кіоск, де продаються речі для кохання. Специфіку його роботи видає лише яскрава вивіска. У вітринах жодного неподобства, тільки мереживні пеньюари і мініатюрні сукні. Ролети підняті, але двері зачинені.
Нет, я туда не заходила, что вы. Мне неудобно, например.
Не заходив сюди і Микола Азаров. На сороміцьке сусідство із продуктовим магазином йому учора пожалівся громадський активіст. 66-літній чиновник одразу розпорядився кіоск із дорослими цяцьками знести.
Палатка с секс-шопом, так? Нормально? Нельзя эту палатку куда-нибудь подальше? <laughs> Конкретно, когда уберешь?
На СМИ. Ну, сегодня, завтра уберем.
Виконувати бажання прем'єра почали одразу після його від'їзду. Очевидці кажуть, власник сам рано вранці зняв епатажну вивіску і виніс усі речі. На ранок сюди приїхала бригада працівників благоустрою і міліція. Вони, усміхаючись, почали демонтаж.
Власника магазину журналісти на місці не застали, не змогли розшукати його прізвище і у базі даних управління благоустрою. Речі для кохання тут почали продавати не більше як місяць, хоча сам кіоск стоїть ще з квітня минулого року, розповідають в сусідніх крамницях. Продавці з настороженням спостерігають за ліквідацією магазину утіхи. Вони кажуть, на речі для кохання є свій покупець, а це просто знищення бізнесу на догоду чиновникам.
Це не ображаєте, що тут поряд сексшоп, тут діти ходять там і так далі?
Ну, подождите, во-первых, детей туда не пускают, как и в любое такое заведение, это первое. Второе, кто не хочет, не заходит. А третье, у них были полностью закрыты все окна, то есть там ничего прозрачного не было.
Кіоск, який не чіпали 10 місяців, демонтували за годину. Все згідно з розпорядженням Печерської райдержадміністрації. Працівники благоустрою заразом знесли ще й магазин квітів. Кажуть, обидві ятки, виявляється, були нелегалами.
Немає дозвільної документації.
Якої?
Проєктно-дозвільної документації.
Всієї?
Всієї.
А як же вони тут стояли?
Запитайте у районної адміністрації, яка подала нам заявку.
Хоч власники мафів і бояться, що наступним може стати їхній кіоск, та правди шукати поки не будуть. У громадській асоціації, яка захищає права підприємців, кажуть, чиновники можуть причепитися до будь-якого кіоска.
Сьогодні є такий проміжний етап, коли всі тимчасові споруди розміщені на території міста Києва незаконно.
На Печерській площі місце порожніє. Перехожі розділились у думках. Одні радіють, нарешті площу розчистять від мафів, сексшоп муляв очі літнім людям і батькам школярів. Інші місцеві розправи над магазином утіх не зрозуміли.
Ну, там стояли манекени з дівчатами.
З якими дівчатками?
А?
З якими дівчатками?
Ну, одягненими в гарну сукню.
Так хіба це погано в гарних сукнях?
Ну, можливо, не в цьому місці. Тут багато школ, три штуки.
Так а зачем закрыли? Азарову не понравилось? А, ну, он, наверное, не ходит по таким. А мы бы зашли, <laughs> если бы заметили.
Олена Афанасієнко, Христина Малазонія, Ігор Сулій, ТVi.
Не збирається бавитися прем'єр із пекарями. Їм обіцяє серйозні перевірки. Все тому, щоб не підвищували ціни на хліб, пригрозив Микола Азаров. Першим на ревізорів слід чекати підприємству «Київхліб». Від початку тижня, нагадаю, компанія збільшила вартість соціальних сортів хліба. Відтак у столиці цінники змінилися аж на 80 копійок. Так, вартість українського сягнула 4 гривень 80 копійок, а батона 4,10. Ще раніше ціна на вироби змінилась у Полтаві, Донецьку, Запоріжжі та у Криму. Шукав та знайшов старі цінники вчора прем'єр в одному зі столичних супермаркетів. Український хліб йому пропонували за 3 гривні і 4 копійки, а батон за 3,17. А ось такий цінник на батон у тому ж магазині зафіксували наші журналісти уже сьогодні. Утім, прем'єр непорушний. Він упевнений, бачив справжні ціни, тому пекарям, які підвищуватимуть вартість виробів, обіцяє, буде не солодко.
Підстав підвищувати ціни на соціальні, підкреслюю, сорти хліба на масові сорти немає. Натомість є необмежена можливість користуватися дешевим борошном з державних резервів.
От чи насправді хліб в Україні коштує трохи більше, ніж 3 гривні? Телеканал ТVi оголошує акцію. Аби встановити реальну вартість соціальних сортів того, що всьому голова, просимо надсилати нам чеки з магазинів. Там має бути вказано, скільки коштує батон чи український хліб. Чек, будь ласка, надсилайте на нашу електронну скриньку, її адресу ви зараз бачите на екрані. Якщо ціна на хліб у вашому регіоні значно відрізнятиметься від показаної чиновниками, ми обов'язково з'ясуємо причину цього подорожчання. Сьогодні ж журналісти ТВ з'ясовували причину того, чому українські дороги опинилися у такому жахливому стані. Нагадаю, Микола Азаров списав сьогодні усе на зиму. Водії, на відміну від прем'єра, літературною мовою не описують стан доріг, якими пересуваються. Ми от відправили нашого кореспондента Ярослава Кречка на дороги поспілкуватися із водіями, що вони думають про стан автошляхів, і з чиновниками, які мають відповідати за стан дорожнього покриття. Прошу, сюжет готовий до ефіру.
Так виглядає столична кільцева дорога. Через неможливість об'їхати ями тут і вдень, і увечері постійний затор.
Дороги
Полная же.
Полный ужас.
Бампера немає оцих ям, колеса кожен день по 80 рублів.
Олександру столична яма біля аеропорту Жуляни вже коштувала 10 тисяч гривень.
Колесо провалилось, там оно оттаившие лужи, не видно ям, ничего.
Пробило поддон. Цилиндропоршневая группа просто вышла из строя без масла. Здесь произошла замена мотора.
На техстанції нині гаряча пора. Власники розповідають, кількість клієнтів порівняно з попередніми роками зросла у 4 рази.
Были плохие дороги, но то, что в этом году, вот нереально.
Те, що гірше вже немає куди, сьогодні визнав і прем'єр Микола Азаров. Він заявив, хороших доріг немає жоден обласний центр і доручив місцевим адміністраціям до 1 березня скласти список автошляхів, де плакати хочеться.
Без сліз неможливо дивитися на автомобільну дорогу Київ-Одеса, на ділянку дороги Хмельницький-Чернівці тощо. Або спробуйте, наприклад, проїхати від Сум до Києва.
Це траса Київ-Одеса. Проїхавши лише 20 кілометрів від столиці, ми нарахували 7 автомобілів, водії яких змушені були замінити колеса.
Друг насчитал сегодня утром или вчера вечером 19 машин таких, как я. Но я послушал его, а сегодня сам попал.
На деяких ділянках траси міжнародного значення водії через дорожнє покриття їдуть зі швидкістю не більше, ніж 20 км на годину. А там, де, здається, ями закінчились, вони починаються знову.
Не успел объехать яму, с правой стороны фура, с левой стороны машина ехала, обгоняла меня. Влетел в яму, спустила колесо, а с той стороны гуля вылезла на колесе.
А це дорога обласного значення Житомир-Бердичів. Водії навіть не пригадують, коли її востаннє ремонтували. Олександр долає ці ями щотижня і минулоріч вже відсудив в Укравтодору 12 тисяч гривень.
Ехал с Бердичева, яма была где-то глубиной больше 10 сантиметров по центру дороги. И у меня поломалось там колесо.
Дмитро, активіст інтернет-проекту «Укряма», замість суду радить скаржитись у Державтоінспекцію. Саме вона має контролювати, щоб ями на дорогах відповідали держстандарту не глибше 6 сантиметрів.
Візитка 9 см в довжину, так? От ми ставимо, вона туди, там більше, ніж 9, тут майже, ну, не 20, 15 см точно є глибини, да, якщо міряти від самого дна цієї ями. І, відповідно, вона більше, ніж пів квадратних метра. Тобто обидва цих порушення є.
Оформити скаргу на стан дороги можна просто на сайті «Укрями», додавши її фото. Після цього у ДАІ є місяць на те, щоб змусити дорожників ями залатати.
Оця яма є адміністративним порушенням, ота окрема є окремим адміністративним порушенням, ота яма є окремим адміністративним порушенням. Тут ДАІ, як орган, який відповідає за контроль за безпекою дорожнього руху, контроль не здійснює.
Відтак, попри аварійний стан автошляхів, дорожники працюють не надто активно. Жаліються, погода ремонту ще не сприяє. А поки автодор чекає потепління, у Києві ТVi за 2 дні помітив ремонтників лише на двох вулицях.
Это латки, временный ремонт. Будет весной срезаться и новое все заново перелаживается новый асфальт.
Це на перший рік 11 мільярдів, на другий рік ще 9 мільярдів, і ми зробимо наші дороги ідеальними. То ми повинні зважувати на ситуацію, що неможливо одночасно розпочати такі грандіозні ремонти.
Тому українські дороги традиційно очікує ремонт ямковий. У Київавтодорі запевняють, якщо для них знайдуть понад 3,5 мільйони гривень, до березня проблемні столичні автошляхи підлатають. А поки водіям залишається сподіватись, що однієї запаски їм до березня вистачить.
Это второй раз уже вчера и теперь сегодня.
Ярослав Кречко, Ігор Сулій та Олександр Тупік. ТVi.
Немає імені свідка, немає засідання. Суд у справі про вбивство Євгена Щербаня перенесли на прохання Юлії Тимошенко. Сьогодні експрем'єр мала взяти участь у допиті свідка в режимі відеоконференції. Однак обвинувачена заявила, що спочатку має поспілкуватися із адвокатами. Проте на початку засідання працівники Качанівської колонії повідомили, що Тимошенко відмовляється і не готова до участі у процесі. У Генеральній прокуратурі вже назвали це затягуванням справи. Натомість обвинувачення не розкриває особу свідка. Дотепер невідомо, хто даватиме свідчення у справі про вбивство у 96-му році нардепа і бізнесмена Євгена Щербаня, в якому звинувачують експрем'єра. Засідання суду перенесли на завтра. Прокуратура очікує, що цього разу ув'язнена візьме у ньому участь у режимі відеоконференції.
Оголосив прізвище свідка, і я впевнений, що і в листі Юлії Володимирівни прізвище свідка не зазначалося. Як може Юлія Володимирівна підготуватися до допиту якоїсь особи, яку вона не знає, кого будуть допитувати?
Інші новини цього дня далі у випуску. От, зокрема, будемо говорити про таке. Електронна припарка «Хюндаям». Укрзалізниця запускає черговий експеримент із корейськими потягами. Добрими намірами вимощена дорога до суду. Хмельничан карають за порятунок річки. Боїнг проти України. Американці хочуть великих грошей від Південмашу. Укрзалізниця вдалася до ще одного експерименту із «Хюндаями». В експресах запровадять електронні проїзні документи. Як запевняють залізничники, тепер не треба буде годинами стовбичити у черзі до кас. Для цього досить купити квиток на інтернет-сайті та роздрукувати його на принтері. Пропускати у вагони будуть саме за такими листками зі штрих-кодом. Однак відчайдухів, котрі б ризикнули подорожувати корейськими потягами, все ще мало. Зокрема, на маршрут Київ-Донецьк у середу електронні квитки купили лише 5 пасажирів. Нагадаю, минулоріч корейські потяги виходили з ладу понад 70 разів, а їхній ремонт коштував близько 300 мільйонів доларів.
Пассажир приходит с форматом А4 или сфотографирован на телефон, на iPhone, на что-либо другое. Мы его считываем, получаем информацию о том, что билет проплачен, все нормально, и делаем посадку.
Сдается точно по такой же технологии, как сдается обычный билет, купленный в интернете. То есть подходит человек с этим своим посадочным документом в кассу и там оформляется. То есть на поездах Intercity Plus эта технология будет испытываться. Конечно же, получит свое распространение на все остальные поезда дальнего следования во внутреннем сообщении в ближайший год.
За добрі наміри до суду. У містечку Старокостянтинів на Хмельниччині громада вирішила самотужки почистити замулену річку і облаштувати зону відпочинку. Люди навіть отримали згоду міськради, але проти виступила прокуратура. Відомство звинуватило мешканців у самовільному захопленні землі та пошкодженні родючого шару ґрунту. Що загрожує ініціативним старокостянтинівцям, з'ясовували мої колеги.
Іван Ратушинський – ініціатор екологічного проєкту з відродження річки Шахівки. Чоловік згадує, колись у цій місцині співали солов'ї і водилася риба. Та після того, як тут почали зводити житлові будинки, водойма перетворилася на звалище.
Ми сказали, що ми на тому насипі ми посадимо вишньовий сад, облагородимо його, щоб мали люди зону відпочинку, щоб діти мали зробити качелі, щоб діти мали де відпочити, люди зробити пляж і так само рибалка.
Громада ініціативу підтримала, схвалила проєкт і міська влада, надавши дозвіл на проведення робіт. Гроші люди збирали самотужки і працювали також гуртом. Почистили русло, збудували невеличку дамбу і вивезли дві машини сміття. Та коли річка наповнилась водою, а на місці чагарників з'явилися берізки, у проєкту знайшлися недоброзичливці.
Розламали нашу дамбочку, Ну, зійшла вода і винищилось, ну, все винищилось. І пташині кладки, і риба здохла. Навіть 300 берізок, які ми насадили, вони теж їх знищили.
Містяни кажуть, зловмисники навіть викопали рів, щоб вода з річки пішла на городи, почалися скарги на підтоплення.
Нас затоплює, во-первых, в люхах води повно. Що говорити ще?
У саботажі ініціатори проекту підозрюють родичів заступника голови райадміністрації, які живуть неподалік річки. Ініціативна група атакує кабінет чиновника, вважаючи його спільником злочину проти довкілля. У них є світлини, як він стояв і дивився, коли ламали дамбу.
За 3 часа не стало води. Є докази, яка риба там була, яка риба вмерла від того, що ви стояли з міліціонерами, щоб ніхто не тронув тих, не заважав, що розбирали той пішохідний перехід.
Чиновник не заперечує, що втрутився в ситуацію, але не як посадовець, а як звичайний мешканець, оскільки там справді живуть його родичі і їх підтоплює річка.
В частині незаконного виготовлення ставка. Я як громадянин не службовець, я маю право реагувати в той спосіб, який дозволений чинним законодавством. І це я зробив в цей спосіб.
Скарги на підтоплення взялася перевіряти прокуратура, але нічого не знайшла. Утім, проти людей, які самотужки почали відроджувати річку і робити власним коштом зону відпочинку, обвинувачення таки знайшлися. На них подали до суду.
Було встановлено факт зняття родючого шару ґрунту без отримання відповідного дозволу та самовільне захоплення земельної ділянки. А також зроблено розрахунок розміру завданої шкоди та встановлено розмір в сумі близько 8 тисяч гривень.
Природоохоронці, у свою чергу, готують зустрічний позов до суду. Вони обурені, адже ділянка, яку взялися облаштовувати, як належала державі, так їй і належить. А добру справу робили для всіх жителів міста. Ольга Романова, Василь Майборода, ТVi.
Сплатити за старими рахунками. Американська аерокосмічна корпорація «Боїнг» вимагає від своїх колишніх українських партнерів конструкторського бюро «Південне» та об'єднання «Південмаш» компенсацію у 355 мільйонів доларів і вже звернулася до суду Лос-Анджелеса. У 95-му році сторони разом із російською космічною корпорацією «Енергія» заснували спільний проєкт «Морський старт», який здійснив десятки успішних космічних запусків, але у 2009-му підприємство оголосило себе банкрутом, а «Боїнг» сплатив кредиторам 448 мільйонів доларів. За умовами контракту українські та російські колеги мали б компенсувати ці видатки. Натомість в американській компанії стверджують, українці та росіяни затягують час та ухиляються від зобов'язань. У КБ «Південне» від коментарів відмовляються, бо начебто іще не бачили жодних документів. В останню путь із мордобоєм бійкою закінчилася панахида за російським опозиціонером Олександром Долматовим, який нещодавно покінчив життя самогубством у Нідерландах. На церемонію також прийшли кількасот людей, серед них лідер іншої Росії Едуард Лимонов та очільник Лівого фронту Сергій Удальцов. Як розповіли очевидці, Зайшов до зали та через деякий час вийшов на вулицю, аби поспілкуватися із журналістами. Інтерв'ю не сподобалось іншоросівцям, і вони спробували і вони почали критикувати Удальцова. Останній спробував проігнорувати репліки молодиків, однак ті розв'язали бійку. Масові заворушення почалися у Тунісі після убивства провідного опозиційного політика. Лідера лівої світської партії «Відродження» Шокрі Белаїда вранці застрелив невідомий. Опозиція звинуватила у загибелі політика владу, адже той був одним із найактивніших критиків правлячих ісламістів.
Anger on the streets of Tunis after a senior opposition leader is killed. Protesters demonstrate in the heart of the where he later died of his wounds.
Біля будинку Белаїда зібрався натовп прихильників. Згодом люди заблокували Міністерство внутрішніх справ.
Chokri was a strong critic of Tunisia's
Щоб розігнати натовп, поліція застосувала сльозогінний газ, молодь відповіла камінням.
He was taken to bridge the wide political gap.
Люди скандували, що хочуть другої революції.
Wednesday's assassination was later passed.
Протести поширилися і на інші міста.
Even harder. Jamal al-Sayyad, Al Jazeera and Salafist group, those who were behind the
У Мезуні спалили офіс провладної партії, а у Гавсі захопили та обшукали. Це перше вбивство політичного лідера з часу революції 2011 року. Це все про цей день. Я дуже дякую вам за увагу. Нагадую, усі новини ви можете побачити на нашому сайті. Його адреса tvi.ua. До зустрічі у четвер.